Пане Іване, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Вітаю, вітаю студію. Дуже дякую за запрошення. Героям слава.
От е, хотілося би також обговорити, знову ж таки, оцей обстріл Дніпра, і бачимо, що останнім часом все більше і більше так прилітає от саме в цьому напрямку. Як ви гадаєте, що е, загалом е, останнім часом, навіщо обстрілюють саме Дніпро? Куди саме прилітають? Чи це об'єкти інфраструктури, але бачимо, що цього разу і цивільні об'єкти так прилетіли. Навіщо росіяни тероризують зараз Дніпро?
Ну, давай так, якщо про Дніпро, про зараз, то це виключно, ну, вірніше, їх цікавлять об'єкти, які мають відношення до війська, до українського війська, до сил оборони. Штаби, великі, маленькі, середні, якісь там робочі групи, якісь комісії військові, які засідають. Звісно, це місця зберігання зброї, місця виготовлення компонентів. Я не знаю, там, що саме, наприклад, це ж може бути ті ж самі безпілотні літальні апарати, якісь безекіпажні катери, які можуть виготовлятися в різноманітних регіонах України, деталі, а потім десь в якісь локації збиратися. Тобто, я думаю, що вони проводили розвідку і це цілеспрямована атака. Я не думаю, що вони саме через те, що сьогодні день е, <clears throat> сил протиповітряної оборони, давайте ми вдаримо, зіпсуємо свято. Ні, в них були більш прагматичні цілі.
А також, пане Іване, цікава ще така інформація, яка з'явилася, так, зокрема в соцмережах, про те, що ем, жінки-зеки а вже штурмують позиції Збройних сил України на Сході.
Угу.
Мало про це зараз в інформаційному просторі говорять. То цікаво почути від вас, бо раніше, ну, наскільки ми розуміємо, їх не набирали, так, до армії Російської Федерації. Зараз от вони з'явилися. Що вони загалом роблять там? Чому от жінки, бачимо також інформацію, що там є жінки-штурмовики, навіть в якихось штурмових групах, ну тому що поодинокі жінки-штурмовики, ну це не є дивина, так, але кажуть, що от навіть вже є якісь певні угрупування, які тільки жінок штурмові на фронті. От чому вони з'явилися? От, можливо, не вистачає особового складу чи якась інша причина, от як ви гадаєте?
Дивіться, декілька місяців тому, можливо, десь півроку, <clears throat> десь приблизно в такому горизонті, росіяни вже <clears throat> збирали такі от угруповання суто з жінок. Така собі, таке собі угруповання «Еспаньола», це з колишніх футбольних болівальників, але, але під їхньою, під їхньою егідою та за підтримки російської військової розвідки набиралися підрозділи виключно з жінок. Вони таки казали, ми створюємо перший батальйон виключно з жінок. І тоді було оголошено, що все, перший батальйон у кількості сорок жінок був набраний. Перший набір закритий. Всі такі, ого, цікаво, сорок чоловік, сорок людей, сорок жінок, це ж ну, не про батальйон, це ж взагалі там щось про там, відділення, ну не відділення, взвод, там трішки більше. Ну, це не про це взагалі, але вони це, про це відрапортували. І тоді е, вони е, робили акцент на що? Що це не просто будуть жінки, там, кухарі, якісь там, ну, суто такі кліше е, професії, е, там, банщиці чи ще щось, а вони будуть снайперами, вони будуть операторами дронів, вони будуть саперами. І надалі інформація про цей зібраний батальйон повністю зникла з радарів. Але вже тоді піднімалося питання навіть серед росіян, <clears throat> а як там, може задіяти їх в якості штурмовиків? І тоді одразу там в них суперечка точилася, в принципі, така одностороння. А яким чином жінку відправити в штурмовий підрозділ, як вона зможе на собі тягнути сімдесят кілограмів там, боєкомплекту і там різного спорядження. А ось снайпер – це класно, сапер – це класно. І тоді вже розглядалося питання, що це буде більше така медійна складова, такі собі російські амазонки, які там всіх нищать, всіх вбивають, такий собі піарний проект. І на тривалий час, як я казав, він зник з радарів. І ось зараз з'явилися такі жінки. Ось тих кадрів, які показали, там жінка одна була затримана, взята в полон.
Угу.
Ну, видно, що вона, ну, ну, вірніше, велике питання є, чи приймала вона участь у бойових діях, бо дивіться, вона без бронежилета, без шолому. Можливо, так, можливо, вже скинула, але, ну, окей, під питанням залишаємо. Є відеокадри, де там декілька жінок дійсно з автоматами, з кулеметами, в шоломах, але поки що такого великого-великого масового застосування жінок тут не вбачається. Я не скажу, там є проблема з набором людей. Вірніше, є труднощі, так, не все так гладко, не все так, як би хотілося росіянам, але набираються так, за велику плату, і люди йдуть, тому жінок я більше розглядаю поки що виключно як піарний проект.
А піарний проект в чому? Що ви маєте на увазі піарний проект?
А, ну, дивіться, а, росіяни дуже полюбляють оці ось реляції до Другої світової війни. А, там, о, якась там, от, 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 да, та, ну, таке там Роза, там снайперка уничтожила сто-п'ятсот фашистів.
Угу. Анка пулеметчиця, так? Оце.
От десь, ну, в такому от моменті, в такому ключі вони це дійсно можуть гратися.
Ну, можливо, але тут все ж таки йдеться, ми ж бачили, знову ж таки, це відео, ви зі звуком там, ну, якось це очевидно, що ну, якось в піар-акцію таких жінок включати, мені здається, це більше в мінус собі.
Подивіться. Ось. Ні, дивіться, ми ж говоримо, говоримо з вами про те, що вони хотіли, вони розглядали, що там вони будуть медійні, ефектні. Потім, можливо, комусь ця ідея не сподобалася, сказали, та ну, перепрошую, це лажа, викидаємо її. Ось зараз з'явилися ці жінки. Можливо, вони просто виявили бажання. Можливо, до речі, росіяни активно намагалися залучити до своїх жіночих підрозділів жінок з окупованих територій, у яких рідні, близькі чоловіки загинули у війні проти України. Там з такою з таким підґрунтям помста, треба піти помститися, і от давай, гойда, там, гойда з нами. І от, от таким чином намагалися їх набрати. Можливо, це один з таких прикладів, але ми чекаємо, можливо, буде додаткова інформація, наприклад, від української контррозвідки, яка проведе допит цієї жінки, бо я думаю, що вона дуже цікавий такий об'єкт, щоб з'ясувати, скільки їх. Це разовий проєкт, там вона там одна, їх там двоє, троє, чи їх дуже-дуже багато. Вона може розказати, де, в яких локаціях їх готують, що їм розказують, скільки оплачують, які командири, які завдання, і тоді це буде більше зрозуміло.
Ну, от, знаєте, все ж таки з приводу жінок в армії, от бачимо і ми в публічному, публічних таких військовослужбовець, так, які є, безумовно, нашою гордістю, та й в мене моя дуже близька подруга, вона зараз а, на фронті.
Угу.
Але тут питання в тому, а чи оці жінки-зеки саме, так, російські, наскільки вони можуть бути ефективними от у цих штурмових загонах, так, російських?
Угу.
Загалом, як жінка отака може бути ефективна штурмовиком бути?
Дивіться, давай так, не, ну, ми розуміємо, що, ну, давай так, з, з мого досвіду я знаю, що жінки набагато ефективніші, набагато ефективніші з чоловіками у вигляді, наприклад, аналітики. Ну, можуть там через там декілька там окремих фактів звести в купу багато інформації, там зробити велику аналітику. Тобто, як аналітики, жінки дійсно дуже класні. Є жінки дійсно, ну, як ви кажете, що, що кажете, працюють медикинями на лінії розмежування, це є. Є жінки-снайперки, але жінки-штурмовики – це дійсно рідке явище навіть в українській армії, бо ну, не так вже й багато жінок, які можуть е, виносити, переносити ті складнощі, ті важкі вантажі, які переносять на собі чоловіки. Так, є там жінки, які можуть там дати фору і чоловікам, але їх рахунок не йде на тисячі, і, можливо, навіть на сотні не йде рахунок, їх набагато-набагато менше. Тому в якості штурмовиків дійсно їхня ефективність ну, ну дуже-дуже невелика, якщо ми кажемо за російську. Але от з точки зору, наприклад, як вони міркують, взяти там умовно тисячу жінок, і кожна з них зробить тисячу пострілів, і з тих тисячу пострілів б'є, наприклад, десять українців. Ефективність? Так, плюс, великий плюс, як на російську логіку.
Ну, пане Іване, ще цікава інформація про те, що армія, так, в телеграм-каналах принаймні пишуть, армія виродків набирає від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч нових солдатів на місяць і приблизно стільки ж мінусується з поля бою. Це пише The New York Times.
Угу.
От подають вони таку цифру, ну але це все ж таки велика, досить велика кількість. От звідки?
Дивіться, ми повинні розуміти, ця ось кількість, як, давайте так, кожного ранку, коли ми бачимо звіт Генерального штабу, то ця красива табличка, яку всі там, ну, всі, не всі, але багато хто роздивляється зранку із цікавістю, коли кажуть, знищено окупантів, втрати окупантів такі танки, там люди. А коли йдеться розмова про техніку, втрати, це не означає, що танк згорів, згорів як свічка в церкві. За цьому танк може бути повністю згорівший, він може бути покинутим, він може бути підбитим і самостійно виїхати з поля бою. Оце ось такі градації. Тобто, ще раз, це не всі знищені. Така ж сама історія з російськими втратами, коли вони кажуть, що втрати двадцять п'ять тисяч на місяць. Не всі вони загиблі, не всі. Частина загиблі, частина поранені, там сильно поранені, не сильно поранені. І ось таким чином це, це ми бачимо. Хтось потім відновлюється і повертається на поле бою. Тобто, ще раз, це для того, щоб таку демобазу, щоб ваші поважні глядачі розуміли, що не все так просто. Не всі вони помирають, вони травмуються, потім повертаються. Одразу, за тиждень, за два, за місяць, за півроку, але повертаються. І ось е, зараз Російська Федерація має можливість орієнтовно набрати там стільки ж рівно людей на місяць, скільки втрачають. От цікаве було дослідження за, здається, травень місяць, коли це був перший місяць, коли росіяни втратили людей більше, ніж набрали. Тепер, я, я люблю дуже візуалізацію, щоб вашим поважним глядачам було зрозуміло. Постійно наводжу цей приклад. Корабель, він отримав пробоїни, в нього до трюму набирається вода, але є команда, там спеціальне обладнання, яка викачує рівно стільки води, скільки надходить. От там надійшло, там, умовно, там п'ять кубів, п'ять кубів викачали. Це дозволяє кораблю триматися на плаву. Але якщо води почне набувати, умовно, там шість кубів, викачують п'ять, то по одному плюс, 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 і там з часом він затоне. Тобто ми дійсно хотіли бачити, щоб кожного місяця людей в Російській Федерації вибувало з поля бою хоча б там на тисячу, на дві більше, ніж надходить. Тоді дійсно буде великий позитив для нас і там певні зрушення на фронтах. Але швидше за все цього не відбудеться, бо російське командування це бачить і воно стимулює грошима, шаленими грошима. Навіть за мірками Росії, не то що навіть, за мірками Російської Федерації крейзі гроші, за мірками Європейського Союзу теж шалені гроші. Це мінімум сім з половиною тисяч американських доларів. Це разова плата, це мінімальна. Від локального уряду, федерального уряду, від мера, від губернатора, ще від когось. Максимум, який був оголошений, вісімнадцять з половиною тисяч американських доларів. Тобто гроші серйозні, на жаль, ну, росіяни йдуть на них.
Але тут цікаво про те, що є інформація, що їм і не виплачують ці гроші, ну, принаймні багато кому.
О, о, цікаве питання, абсолютно цікаве. Я зараз вам сказав правильно, що За заявлені суми, зрозуміло, що не всі отримують, не в повному обсязі. Там, де є великі гроші, там є велика кількість людей, які хочуть на цьому, як кажуть, добре прикурити. Ну, там, когось забрати, когось там штрафанути, а тобі штраф, ти пиячив, все, ми тобі не виплачуємо. Такі речі є, але, на жаль, вони не є великою масою, щоб там, наприклад, знаєте, ці ось плітки росіяни, та ну, перепрошую, нафіг туди йти в ту армію, там гроші не платять, там кидають. На жаль, такого критичного, так, такої критичної маси, таких пліток, такої інформації немає, і ну, здебільшого вони просто йдуть, тому що немає роботи, і ну, піду зароблю. І, і, і родичі їх підштовхують, як ви кажуть, що ти сидиш, простофілі, іди на фронт, помоги квартиру купити.
А ще, пане Іване, цікава інформація, пишуть аналітики Інституту вивчення війни, от, про те, що Путін готує плацдарм для довгої війни, бо нібито йому от вигідна така довга війна. І він нібито виходить з того, що чим довше ця війна триває, тим більше чомусь у Росії шансів захопити українські території. От на вашу думку, чому загалом довга війна вигідна Росії? Кого він хоче виснажити? Ну, очевидно, нас, але може і Захід також хоче виснажити. Більше зброї буде, довша війна ем, і так далі.
Угу.
Ну, на вашу думку.
Цікаве питання, суперове. Так, і так, поїхали по частинах роз'їдати його, поїдати. Дивіться, на стороні Путіна час. Дивіться, в нього парламент не обирається, та призначається. Ну, давайте будемо відвертими, що там Державна дума, що це ось Сенат, здається, у них, господі, Совет Федерації, Рада Федерації, умовно, вони призначаються, там сторонніх людей немає. Опозиції немає. Всі вбиті, всі заслані, хтось там помер, тобто, ну, немає. Путін може обиратися стільки, скільки йому дозволить е, Господь Бог е, на цю посаду, скільки є там його здоров'я, взагалі він буде обиратися. В країнах Західної Європи такої розкоші немає. Він чудово розуміє, що з часом будуть вибори у Франції, в Німеччині, в, що там ще, в Сполучених Штатах. Президенти змінюються, прем'єр-міністри змінюються, парламентарі змінюються, керівники урядів змінюються. І він розуміє, що рано чи пізно конфігурація, окей, зараз вона не на його користь, але, наприклад, як він очікує, що в листопаді місяці цього року пройдуть вибори Сполучених Штатів, Джозеф Байден е- з тріском програє, е- президентом стане Дональд Трамп, який обіцяв закінчити цю війну за двадцять чотири години. Ніхто не знає, яким чином, але чомусь росіяни фантазують, що це буде саме на користь росіян. Так само в НАТО новий секретар, нові проблеми, не до Російської Федерації, і Росія таким чином втримається. Тобто розрахунок такий, що диктатура в кризових умовах набагато ефективніша і результативніша, ніж е- демократичні уряди.
Ой, пане Іване, тим часом з Білорусі знову хоче Лукашенко показувати, звідки готується нападіння.
Ну, давайте.
От сьогодні а, він заявив про те, що знову ж таки готуємо ми, готуємося ми напасти на Білорусь, і через активізацію Збройних сил України війська П П О і В П С Білорусі приведені у високу боєготовність. От на вашу думку, що це за брязкання зброєю? Навіщо знову ж таки цю стару шарманку а, цей вусатий таракан знову витягнув з рукава?
Давайте, можливо, вперше я стану на його захист, ну, умовний захист. Давайте поясню зараз. Дивіться, а, в Білорусі а, декілька місяців тому, позиція півтора чи два, було призначено нового начальника Генерального штабу Збройних сил Республіки Білорусь. Зараз ваші там поважні глядачі та скажуть: ой, господі, нащо нам той Генеральний штаб Республіки Білорусь? Що ти нам розкажеш? Ну нащо? Поясню. Цей начальник, він є одним з двох найбільш впливових силовиків, які при, які є драйверами, драйверами, які, а, господи, як ж правильно підібрати фразу, лояльними є до Російської Федерації. Вони є, ну, ми знаємо, що Білорусь, вона там майже філіал Російської Федерації, але ось цей силовик, такий собі Муравейка, він дуже наближений до російського військового керівництва, він взагалі просто от свій в доску. Мені здається, що у нього навіть і паспорт російський є, ну взагалі, що він оригінальна Білорусь, це просто для нього відрядження таке. Другим таким апологетом російського міру в Білорусі є такий собі пан Вальфович, це секретар білоруського Радбезу. І ось цей начальник Генерального штабу ще там рік тому, ну трішки, трішки менше, він вже виступав такими гучними заявами, що для Білорусі взагалі не характерно. Там гучні заяви робить виключно президент, диктатор Лукашенко. І він тоді казав, перше, ми зможемо вдарити ядерною зброєю по будь-якій країні. Ого! Тобто в них ще не було ядерної зброї, а вони вже почали це там брязкати. По-друге, цей начальник Генштабу, ми зможемо прорубати сухопутний коридор до Балтійського моря через Сувалкійський коридор а, у відповідь на введення санкцій. Ого, така собі заява. Тобто, от повертаючись тепер до вашого питання, я дав таку базу. Тепер ваші глядачі розуміють, що, що це за, перепрошую, гусь такий от пасажир російський. Тому я вбачаю, це все брязкання зброєю, всі ці гучні заяви, вони йдуть виключно з Москви через цього начальника Генштабу. Як це може бути, як це може виглядати? В російському генштабі сидить то Герасимов там разом там, зі своїми генералами, може там ФСБівці сидять, і вони передають цьому своєму білоруському в лапках колезі, що він повинен озвучити Лукашенку. І він Лукашенку звітує, що ось погані українці збираються на кордоні, хочуть на нас напасти, треба ваше рішення підвищити стан боєготовності, підтягнути полонези. Це все робиться. Українці при цьому нічого не робили. Стягуються війська під кордон. Волинська область, Рівненська, Житомирська.
Розміщуються. Наш Генеральний штаб бачить це неподобство, каже, ні-ні-ні, так справа не піде. Підвищуємо ми свою готовність, підтягуємо туди війська росіян з білорусами, фіксують це переміщення і кажуть, бачите, ми ж говорили, українці готуються до наступу. Україна не має на меті вступати на територію Республіки Білорусь. Взагалі, у нас немає нічим, у нас немає ні бажання ніякого взагалі. Тому що це зараз така спроба росіян розтягнути наші війська вздовж кордону з Республікою Білорусь, який не багато ні мало тисячу кілометрів. Тобто для росіян це зараз тому ідея фікс.
Але от цікаво, чи саме Білорусь все-таки готується, от щось задумала, ну бо про це свідчить принаймні те, що от є інформація, що вагнерівці тренують посилено білоруських військових. От навіть пишуть, що в умовах наближених до реальних є така інформація.
Угу.
От на різних цих полігонах відбувається тренування. От як ви гадаєте, чи це про щось говорить?
Дивіться, на свого часу, рік тому, Лукашенко намагався забрати до себе цього покійного вже Пригожина, його цих браконьєрів, орієнтовно під десять тисяч людей. Вони створили їм там, збудували намети, але не вийшло. Пригожина відправили в інший світ, його підірвали, літак підірвали, історія з вагнерівцями зламалася, і там залишилося орієнтовно на території Республіки Білорусь до двох тисяч цих вагнерівців. Їхня головна мета була тоді, коли вони заходили, зараз навчити білоруське військо хоч якимось там азам ведення бойових дій. Уявіть собі Лукашенко, який сидить там. Так, він там своїми вусами, він погрожує, він там такий сякий красивий весь. Але він бачить, що у Республіки Білорусь останній бойовий досвід, який взагалі був хоч якийсь, це була афганська авантюра ще Радянського Союзу. А реальний досвід бойовий був тільки за часів Другої світової війни. У України він вже є, у росіян він є, у Білорусі немає. Він чудово розуміє, що ті військові, які в зубах тримають шкільну парту, це є такі світлини, і мені подобаються підписи, «Хто к нам з партії прийде, тот партії погибне». Ці російські, ой, білоруські вояки, які стрибають через кільце в полум'ї, як в цьому, як тигри в цирку дю Солей. Це взагалі не про військо, це більше про цирк. І він намагається своїх військових хоч якось, хоч чомусь навчити, але поки що, ну, на щастя, для нас це не, не, ну, не проходить. Це більше теорія, але ж ми знаємо, що теорія завжди відрізняється від практики.
Ну, от перформанс, скажімо так, чи ні, просто в продовження теми ще цікава інформація. Такий контекст, поки про це не говорили, про те, що США дозволить Україні бити на відстань більше, ніж сто кілометрів, якщо Росія розширить фронт. От ем, тут якраз цікаво, як можна ще розширити фронт у цьому контексті. Тобто, ну, виходить, що Сполучені Штати Америки все ж таки щось знають про розширення фронту. От останні події в Білорусі, скажімо так, і от, до прикладу, в теорії Сполучені Штати якраз натякають, що щось таке може бути. Чи нема все-таки нової загрози з Білорусі? І Сполучені Штати про інше?
Дивіться, Білорусь, ну як, як бачу, я там періодично змушений дивитися всі ці офіційні виступи, я бачу, що Лукашенко взагалі не зацікавлений в цій війні. Він хоче зберегти Білорусь для свого сина Коліньки. Він чудово розуміє, Білорусь в найширшій своїй стороні – це п'ятсот кілометрів з півдня на північ. п'ятсот! Це взагалі ні про що. Українські безпілотники можуть пролітати туди, назад, попити каву і полетіти знову тоді на ціль. А цей Палац Незалежності, де сидить диктатор Лукашенко, це двісті сімдесят кілометрів від лінії фронту. Третина білоруської економіки знаходиться в зоні ураження українських там традиційних сил. Нам навіть не потрібно використовувати західну зброю. Він це чудово розуміє. Він не хоче такого втручання взагалі. Але його, його територію просто можуть використати для цього. Що мають на увазі американці? Ця позиція, як на мене, вона є слабкою у Сполучених Штатів. Дійсно, вони більше реагують, не проактивні, не на упередження, а, а там реакція. От росіяни, якщо ви вздумаєте відкрити там фронт, наприклад, піти на Сумську область або, не дай Боже, на Чернігівську, от тоді ми дозволимо українцям шинкувати просто, власне, на салямі ваші військові підрозділи, ваші частини, які знаходяться там, ой, мама, як далеко. Тому не вздумайте. Тобто це така собі превенція, але вже йде повномасштабна війна. Це, можливо, було б, не знаю, доцільно, там, не знаю, там, двадцятого лютого двадцять другого року, там, що от, якщо ви там здумаєте напасти, ми дозволимо українцям от бити зброю, там от вона вже в них є, по ваших об'єктах. Тоді б це дійсно було, виглядало як баланс. А, як на мене, Сполучені Штати повинні дозволити Україні не просто бити там, куди Україна захоче. Україна повинна <clears throat> прокомунікувати. Що, шановні Білий дім, дивіться, у нас є а, Ліпецький цей аеродром, там знаходиться більше сотні військових об'єктів, військових, військових літаків. З цих сотні об'єктів, сотні літаків, дивіться, літак позивний, там, РЕД там нуль один п'ятнадцять, РЕД нуль один тринадцять, там ще так, т, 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 вони приймали участь в бомбардуванні мирних районів Харківської області, скидали каби. От є розвідка, подивіться, будь ласка, є підтвердження вашої західної розвідки. Дозвольте нам, будь ласка, хірургічні удари по цим літакам, які приймали участь в цих ударах. О, оце дійсно буде аргумент. Я думаю, що Сполучені Штати, вони дуже полюбляють такі ось точні моменти, коли скільки точно зважувати в грамах, куди бити, куди не бити. Якщо пан Умєров присягнеться, там, скаже, зуб даю, перепрошую, що точно не будемо бити по Курську, у нас Курська там якась там АЕС або якийсь там Курський цивільний аеропорт взагалі не цікавить, тільки військові аеродроми, то я думаю, що Сполучені Штати на це підуть.
Добре, а от ці ядерні іскандери, про які вже гуде весь Телеграм, всі засоби масової інформації, от як ви думаєте, що це було?
Угу.
Чи взагалом вони можуть бути справжніми? Чи це такий муляж, щоб полякати? Чи що це?
Дивіться, Дивіться, ніхто не знає, що там всередині. Взагалі, от ніхто. Чи справжня боєголовка, чи не справжня, чи там пап'є-маше набите, чи стружка від картоплі, ніхто не знає. І коли Лукашенко каже, ми тут скористаємось ядерною зброєю, це так, це можна порівняти, коли е, у мене немає мисливської рушниці, вона є у сусіда, а я буду кричати у вікно, що я зараз як стрельну по вам, так в мене немає зброї, вона у сусіда є. Ну все одно я от як стрельну по вам, це десь так воно виглядає. У Лукашенка немає ані червоної клавіші, ані чорної, ані, знаю, там якоїсь там магічної картоплі, що можна натиснути, і воно все злітає. Все є виключно в руках росіян. І в мене є великий сумнів, що росіяни притягнули туди саме справжні боєголовки, бо завжди було таке побоювання, що а раптом що в Білорусі щось там розвалюється, і ці боєголовки не під нашим контролем, і ми їх залишили. Тому, як на мене, я припускаю, там може бути в певний період часу, звісно, справжні боєголовки, але їх в будь-який момент можуть вивести, як кажуть, там туди-сюди ганяти, що там, це, це, господі, на, на перстки, да, на, на вокзалі, ти там ганяєш вліво-вправо і не знаєш, де той, де та кулька, під яким, ну, незрозуміло. Так само з цими ядерними боєголовками.
І ще цікаво, до речі, не тільки ядерні ці ракети, але й от шахеди, от буквально зараз показують. Бачите, теж невідомо для чого їх от на цей парад вивезли. Що показати?
Ну, Білорусь бере на озброєння ці, ці, ці безпілотники, показати, що вони в них теж є. Ну, давайте так, я більш ніж певний, що як тільки Білорусь дозволить собі атакувати з цими безпілотниками зі своєї території, то я думаю, що відповідь буде дуже серйозна. Окей, не західну зброю, нашу. З нашої сторони, ні. Думаю, Сполучені Штати будуть обмежуватися там стурбованістю, так само, як і поляки, і, там, ну, інші країни. Я думаю, що Україна буде відповідати. Там довго це терпіти ніхто не буде. Раз побачили, два побачили, думаю, на третій раз уже туди буде прилітати.
І цікаво, що на завершення, не так багато часу, але теж важливе питання про те, що з'явилася інформація, що Кабінет міністрів планує знизити витрати на оборонку. Така дуже досить цікава та інформація, вони щось знають про закінчення війни, ну бо зараз трохи, м'яко кажучи, дивно звучить.
Дивіться, це, це питання вилізло ще наприкінці двадцять третього року, коли з'явилися тільки перші, навіть не проєкт, ухвалений вже бюджет, державний бюджет. І якщо подивитися, я дуже пропоную вашим глядачам, кого цікаве це питання, поритися. Є інфографіка, дуже цікаво, дуже зрозуміло. Не треба читати сто цих паперів, сотні кілограм бюджету, а така інфографіка на одному аркуші, це, здається, портал «Слово і діло» робив. І там вже видно, на той момент було, але тоді було ще припущення, що, можливо, це ну, зараз вони граються, а потім посеред, посеред року будуть якось там змінювати видатки з одного і там кишені в іншу кишеню і так далі. Маю на увазі, ну, не, не корупційно маю на увазі. Але вже тоді було видно, що а, Служба безпеки України, здається, там мінус три відсотки у видатках річних, ГУР, там, здається, півтора відсотки, ем ве ес, там під двадцять відсотків в мінус. О, військо там теж декілька відсотків в мінус. В плюс пішли Міністерство у справах ветеранів, Міністерство відновлення. І вже тоді було якесь таке бачення, невже двадцять четвертий рік може стати останнім роком ведення цієї війни? Бо так видатки всі збалансовані, що ну, військо менше-менше, а ось на цивільні витрати більше, більше, більше. Ну, не, не, вірніше, не те, що хочу, не хочеться вірити в це. Я хочу, щоб почути якісь, ну, коментарі від Кабінету міністрів, від уряду, або, можливо, ми самі побачимо з вами до кінця року щось таке.